Фінляндія дивуватиме туристів рестораном на глибині вісімдесят метрів під землею. Заклад харчування відкрився у вапняковій шахті Тютюрі, яка знаходиться в шістдесяти кілометрах від столиці Гельсінкі. На вечерю до цього закладу одягати вишукане вбрання не варто. Тут існує спеціалізована форма одягу, теплі речі та обов'язковий головний убір – каска. В цьому ресторані все незвичне, навіть меню. Його розробляла команда кухарів більше місяця.
Yeah, the main main team with the menu was actually Element Earth, because we are we are here eighty meters underground, and um, how it started to plan was was like I, I came here down to the mine and, and, and
Коли мені запропонували цю роботу, я одразу подумав, що меню має бути тематичним. Головне джерело натхнення – земля, тож я разом зі своєю командою спустився в цю шахту та почав створювати перелік страв, які ми тут подаватимемо. Це був незабутній досвід.
Вечеря, напої та транспорт до шахти і назад обійдеться відвідувачам у сто двадцять вісім євро. Всі шістдесят чотири місця в ресторані вже зарезервовані на три тижні наперед.
Коли я вперше почула про цей ресторан, одразу вирішила, що маю неодмінно сюди потрапити. Ніколи раніше я не бачила нічого подібного. Це, можливо, єдиний шанс на все життя пережити щось дуже незвичне. Отже, я тут.
Окрім хлібу, в цьому ресторані пропонують і видовище. Після трапези всі охочі можуть спуститися вглиб шахти на триста п'ятдесят метрів на експериментальному ліфті до лабораторії, де обробляють вапно.